Чоловік.
Е, хтось може он машину забрати? Ладно, я по машину пішов, щоб у нас була машина одразу.
Правильно.
Давай. Блядь, я коли-небудь
Зараз.
Поможіть йому хтось машину забрати, бо він зараз одече нокнеться.
буду падать в другу локацію? <laughs>
Що, що, що?
<laughs> Яриков пизди.
Тільки я перший лутаюся. Все, валіть, бо зараз всіх.
То я й дав.
А. Ну, хоча б броню якусь візьму. Що це мене лагать почало в цей, цей момент? Йо-моє.
Іде чи що?
F P S тридцять став.
Я не був, кроме костюма, по крайней мере.
А, фу, сука, це в мене на вулиці, блядь. А я чую, слева машина гудить.
Ну, зато почти я зібрав.
Сука, хорош гудіть, я не понимаю, де це.
<laughs> Ой.
Та, блядь, десь під вікнами просто гудять.
Как?
Ну на компи ти хочеш, да?
Як хоч, можна і так. Та ні.
Як хочете, я на кемпі не хочу. Ви летіть як хочете.
Я вообще сюди думав оце, на оці.
Якщо що, я прибіжу потім, якщо там чисто буде. Ну, щоб що там і нема людей, я хуй його знає.
Да, я не бачу нікого в кемпах.
Вона пливуть щось. У воді там десь.
Це те, що я бачу.
Ладно, хуй цією водою, блядь.
Блядь, він наче не так і далеко.
М, Не лузу.
До тебе попав?
Ярик, спасибо, короче.
Точку, точку.
Ще один.
Прямо у мене близько.
Сука.
Бля, це я смок кинув.
Ну, Ярик, блядь.
Убив.
Хто це там так роздавив?
Не, я з МКшки помагав.
Ну, дивіться, скільки воду киде на березі.
Тільки що?
Та воно їдуть.
Ось що їде щас. Ярик, блядь. У нас в спині буде куча людей.
Фью. Да. Ніхто ж не каже, що там нікого не буде.
Так, мені треба М двадцять чотири все-таки взяти.
Тут чувак є, дивіться. Обережно.
Понял.
Ах ти, сука. А воно мене палило?
А, М двадцять чотири хтось забрав, да?
Це інтересно. Так, чуваки, походу, пішли обходить той стороною. Стали.
Ну, якщо через берег, то типа окей, а якщо справа, то там їх приймуть другі, другі люди.
Вони через берег пішли.
Я пішов дроп лутать.
Ладно.
Може щось цікаве.
Беру тоді в кемпи до вас. О, ціла каска. А, вона мене так ціла.
Я мітку насадив.
Ну ладно.
Ага, пулемет, окей.
Що ми пішаком поки, да?
Надо з зоною двигатися буде.
Дивись, Вов, туди машина їхала, де ми з тобою зараз по тій стороні, поняв?
Я поняв.
А, ну то вони його настріляють, походу.
Блін, а куди мені тут бігти? Вліво обходить? Чи що вправо з вами? У вас там машина була?
Пока вообще нихуя не понятно.
Ну я ось оце в зоні за камнем, але мене можуть зі спини.
Там кемпи є.
Воно бачу чела.
Ага. Печально, що кем.
Два чела біжить. Одного нокнув. І другий.
Бля.
Хуйово ми крутимося, надо назад.
Не, Вов, давай вниз упадем тут, ми можемо успіть.
Лежить.
Нічого ми не встигнемо.
Ого, ніхера собі. Печально. Тупо не, не, не повезло, надо було, походу, на машині все-таки. Ган... А, тридцять шостий, тридцять четвертий рівень, я понял. Я думаю, що він так мені дав у голову ре-, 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 П'ять.
Поняв.
Я вже додивлюся, як доіграється і поїду. Мені все одно наполовину. Я просто ще один бой не встигаю зіграти, того і не буду.
О, когось убив. На шару. Просто в смок стріляв.
О, блін, такий хороший бой вроді був.
Ну погнали, нам продвигатися трохи сюди.
Лот ЛВК началось. А, ні, не началось, то я.
А ну попади ж, куди я стріляю, йо-моє.
Да, ти стріляєш.
Ого, хорошо. Так, зліва дерево. Туди можна смок кинути і пробувати там відігрувати.
Правіше кинь. Так. Де ваше каміння, на бачиш?
Угу, дальше.
В ідеалі тут під камні піджати.
Там слева ще чели.
Ну, це понятно. О, через дими. Хорош. Ярик, десь акуратно, там щось справа десь стріляли трохи.
Да, я чую. Нет, слева. Справа то я по мені якраз таки накидували.
Ну, от я ж про те й кажу.
От воно, дивись.
Подожди, я буст.
Лучше ляж, бо твою голову видно.
На будки?
Ось біля камня, он диви, де зона.
Ага, понял.
А, і на будки. Дивись, лівіше.
У нас справа чели.
Ой, хорош. Хорош, хтось зберив. Наче лівіше трохи. А, воно біжить, бачиш?
Зверху.
Да. У. Їбать тобі завоз, ахуєть. Воно бери того, нахуй ти його добиваєш.
Опана! Ні, в мене другий чел вообще. Тебе є смок?
Та я понимаю, просто кажу. Давай, Віталь, надо зараз, бо якщо є смок, то тридцять дев'ять секунд.
Я в сейві вроді як. Але я не знаю, як нам далі бігти.
Дивіться акуратно, ви два на два остались.
Угу.
Димів більш нема.
Да, те саме. Але хоч топову хілку маю. Але все-таки я не думаю, що це була помилка його добивати. Бачу.
Воно, понимаєш.
Хорошо.
На двадцять п'ятнадцять чувак за камнем був.
Да-да-да, там голова його. Нам до цього камня треба якось.
Присідай, якось активній. О, все, тепер за камінь, хорош. О, тут може й дими ось є, якраз підлутаєш.
Хорошо, мене нокнув. Але я вроді. Ні, не доповзаю. Ти один на два.
А, охуєнно.
І ти не в зоні.
Бля, ти ще й не в зоні, пізда. Біжи. Хоч до дерева.
Ні. Ну, було не близько. Спостерігати.
Обідно. Не, ну чо, хорошо ви сражались?
Смоків не було.
Питань нема.
Всі смоки потратили просто.